Привіт, малята! Вітаємо вас на шоу "Іскорки". Сьогодні ми проведемо час у парку. А хто знає, як розпочати нашу гру? Правильно, малята! Ми будемо повторювати чарівні слова за іскорками. Ну-ка, Міо, розпочинай.
Нумо, друзі, разом грати.
А тепер Пум. Суперсили розвивати. Молодці, малята! Давайте ще раз спробуємо.
Нумо, друзі, разом грати.
Суперсили розвивати. Молодці, малята! А тепер давайте додамо рухи. Перший рядок ми будемо плескати в долоньки. Ось так. Нумо, друзі, разом грати. А другий рядок ми будемо робити ось так. Суперсили розвивати. Запам'ятали? А тепер давайте зробимо разом з іскорками. Нумо, друзі, разом грати. Суперсили розвивати. Молодці, малята. До речі, Міо, як тобі погода?
Дуже чудово. Люблю, коли ми вибираємося на прогулянку з друзями. Усі разом вчотирьох. Ану, діти, ви пригадуєте, як мене звати? Ой, не чую, а можна гучніше? Дякую, малята. Так, мене звати Міо.
А мене, може, також знаєте, як звати? Так, дякую, малята. Мене звати Пум, Пум-пурум-пум-пум.
А мене? Так, мене звати Жуж.
Постривайте, діти, когось не вистачає. Кого? Так, Бринь.
Справді дивно. Давайте покличемо його всі разом. Бринь! Ні, давайте ще гучніше. Напевно, не чує. Бринь! Давайте ще раз. Бринь! Молодці!
Бринь, з тобою все гаразд? Що сталося?
Я так поспішала зранку і м'ячик взяла, а от поснідати забула. Тепер у мене бурчить у животику. Якась я слабка стала і навіть настрою немає гратися. Ой, це потрібно виправити. Як же без сніданку? Зранку треба зарядити наш організм, щоб він добре працював. Правильно, малята? Так. А скажіть, будь ласка, ви сьогодні снідали? Так, а що ви саме снідали? Нічого собі, молодці! Молодці, що ви сьогодні усі поснідали. До речі, Брі, в мене є яблуко. Хочеш? Так, буду дуже вдячна. Тримай. Дякую, дякую вам, малята. Усім дякую. А у вас буває так, що вам чогось бракує чи вас щось турбує? М? Ось мені часом хочеться, щоб мене обійняли, то я йду до друзів і кажу про це. Вони ніколи не відмовляють. А вам хочеться, щоб вас обійняли? Так, дуже добре. А якщо вас щось турбує, чи вам потрібна допомога, то до кого ви звертаєтесь? Так, все правильно, потрібно звертатися до мами, так, до тата, до бабусі, до виховательки, тобто до дорослої людини, якій ви довіряєте. Правильно? Молодці, малята! Так, дуже добре. Якщо вам щось треба, не бійтеся попросити дорослих допомогти. Наприклад, коли не знаєте, як правильно вчинити, або коли ваше тіло щось підказує, йому холодно чи хочете їсти, потрібно попросити допомоги дорослих. Добре? А що це за новий песик в нашому парку гуляє? Діти, як гадаєте, можна його погладити? Правильно, малята, звісно ж ні. Треба обов'язково спитати дозволу дорослого, бо якщо песик не в гуморі, то це може бути небезпечно. Так, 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 Жуж, дорослі, яких ви знаєте, завжди допоможуть і подбають про вашу безпеку. А якщо незнайомець, як тоді бути? Жуж, що б ти зробила, якби до тебе підійшов незнайомець і щось попросив чи запропонував? Ой, Тут треба бути обережним. Я от знаю, що не можна брати в незнайомої людини цукерки чи інші предмети. У жодному разі не можна йти з нею кудись, навіть якщо вам пообіцяли показати щось дуже цікаве. Так, Жуж, а коли незнайомець про щось просить, краще покликати когось із близьких дорослих на допомогу. Добре, малята? Молодці, малята!
Я скільки всього почула, аж в голові бринить. Думаю, нам треба перепочити, але спершу закріпимо те, що ми сьогодні вивчили. Скажіть мені, будь ласка, а ви любите малювати? Так, дуже добре, як і я також люблю малювати. Тому я пропоную вам творче завдання. Ви його зараз подивіться та зробіть також разом зі мною. Добре, малята? Дякую вам, малята!
Візьміть чистий аркуш, покладіть свою руку і обведіть її олівцем або ручкою, а на кожному пальчику напишіть ім'я або намалюйте одного дорослого.
Діти, а вам сподобалося гратися з нами? Так, нам дуже приємно, дякуємо. Пригадаймо, що ми сьогодні робили та які суперсили вивчили. Так, ми сьогодні нагодували бринь і поговорили про те, які у нас бувають потреби та як важливо казати дорослим, так, малята? Так, а ще ми дізналися, що не можна без дозволу дорослих чіпати тварин на вулиці, так, малята? Так. А ще це дуже важливо кликати дорослих, якщо вас про щось просять чи щось пропонує незнайома людина. Пам'ятаєте, малята? Так, дуже добре. Ми усе пригадали. Дякуємо, малята. А тепер закріпимо наші суперсили. Пам'ятаєте? Так? Ну-ка, Бринь, розпочинай. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Давайте ще раз. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Молодці, малята! Ну що ж, час прощатися. Я, Бринь, кажу усім, бувайте!
Діти, до побачення! Ми завжди раді з вами зустрітися. Пуме, Пуме, тобі слово.
Ми дуже чудово розважилися. Бажаю вам добре підзарядитися до наступної нашої зустрічі. Па-па. А тепер жуж, жуж.
До побачення! До нових зустрічей!